Доброго дня! Я з України. Сьогодні четверте лютого і ось така в нас погода. Такої зими я давно не пам'ятаю. Вночі трішки засніжило, але вже на вулиці сонечко, і до того ж плюсова температура, і вже потрошку все тане. Лакусь бігає і дуже радіє такій погоді. А я сьогодні буду висівати цибульку на розсаду. Висіваю цибульку на розсаду для того, щоб за один сезон отримати дуже гарну товарну цибулинку, яка буде добре зберігатися, і для того, щоб забезпечити свою родину цибулею на весь сезон. Це досить економічний спосіб. Висіваю вже не один рік, але в цьому році хочу провести невеличкий експеримент. Завжди висівала ось в таких ящичках. Також буду в них висівати і в цьому році, але ще хочу в цьому році спробувати такий спосіб, називається улітка. Казала вам і запитувала в коментарях, чи робили ви такий спосіб, висівали насіння, сподобалось вам. Ну, думки розділилися. Хтось каже, це ну, дуже поганий спосіб, нічого не виходить з нього. А хтось каже, що висіває так не тільки цибульку, але й інші культури, і томат, і перець, і баклажани, і кажуть, що це гарний спосіб. Тому я для того, щоб не було так, що я все висію в улітку і залишусь без розсади цибульки, я зроблю частину в ящичках своїх звичайних, а частину зроблю в улітці. Ящички завжди беруть для висіву розсади, глибина потрібна бути не менше, ніж п'ятнадцять сантиметрів, тому що коренева система в цибулі досить велика, досить довга, потім при висадці в ґрунт на постійне місце ми її будемо зрізати. Але для того, щоб вона гарно розвинулась, потрібно, щоб тара, в якій ви будете висівати насіння, була досить глибока. Тобто це можуть бути і ящички, можуть бути ось такі пластикові якісь контейнери, відерця, але ну, досить глибокі, як я вже сказала. В цьому році я обрала собі аж чотири сорту. Показувала вам два, коли я робила огляд насіння. Ось такий звичайний сорт, я його називаю золотистий, висіваю вже кілька років і він гарний, непоганий получається, така звичайна жовтенька середнього розміру цибулинка. А вже ж на протязі відео буду додавати фото, як росте цибулька моя в відкритому ґрунті. Ось зараз вам поставлю фото, це тільки висадила її в ґрунт, майже не видно такі тоненькі рослинки.
Потім, коли вона вже трішечки закріпиться і почне нарощувати свою зелену масу, і цибулинку також, вона виглядає ось так, дуже гарно, і вже таки видно, що це перо. До речі, навіть не скажеш, що це перо, яке вирощене з насінинки, а не з цибульки-тиканки, як в нас називають, тобто з сіянця. Друга в мене Exhibition, я також вам показувала, вирощувала її вже в позаминулому році, в минулому не вирощувала. Вирощувала і я, і моя сестра. Це досить солодкий сорт і смачний, але він дуже погано зберігається. Зараз додам вам фото сестри. Вона її зважувала і показувала, яка була в неї. В мене, на жаль, таких фото не залишилось, тому я додаю її фото. Потім ще е, все ж таки докупила, <laughs> вирішила, нехай вже в мене буде різного кольору цибуля. Купила ось таку біла королева, називається, середньостиглий сорт, період від сходів до стиглості дев'яносто — сто десять днів, цибулини великі, округлої форми, вагою двісті грамів, слабо гострого смаку. Тобто це буде і на літні салати, і для консервації також вона гарно підійде. І також купила ось таку червону цибулю, називається веселка. Також середній сорт, вегетаційний період дев'яносто два — сто п'ятнадцять днів, цибулина округла, велика, двісті п'ятдесят грамів вагою і також напівгострого смаку. Тобто також я хочу використовувати для салату. Так, як висіваю в ящички? Зараз я відкрию, подивимось, які цибулинки. Ну, коли цибулинки оброблені, тобто вони зеленого або червоного кольору, їх дуже легко висіювати, тому що їх гарно видно на ґрунті. Але, на жаль, ось червона цибулька чорного кольору, без обробки вона, ну, мабуть, тому що це не гібриди, тому і не обробляють. Зараз подивимось, біла якого кольору. Також чорного, також не оброблене насіння. Ой, білої зовсім мало насінин тут. Не написано ні вага в пакетику, ні кількість, тому я, мабуть, білу висію тільки в улітку. Так, ось так відставляю. Ну і ось ця жовта, вона також, тобто моя цибуля, вона теж чорного кольору, це я точно знаю. І зараз відкриємо з вами Exhibition, подивимось, може він оброблений, його сто штучок. Половину посаджу в ящичок, половину посаджу в улітку. Так, Exhibition оброблений. Його тут сто насінин. Ну, не знаю, мені здається, що менше. Мабуть, я його посаджу тільки в улітку. Ну, буде вже експеримент, так експеримент.
Так, і як висіваємо? Я для ящичка беру ґрунт покупний. Який ґрунт беру, я вже вам показувала. Перед тим, як висівати ґрунт, можна пролити фітоспорином. В мене ось така фітоспорин паста, я з нею роблю маточний розчин і потім проливаю ґрунт для того, щоб знезаразити його. І також можна взяти, купила я в цьому році ось такий оздоровлювач ґрунту. Його можна використовувати і для кімнатних рослин поливати, можна для оздоровлення ґрунту навесні, восени оздоровлення ґрунту і також для розкладання рослинних решток восени. Мені, до речі, цей пункт дуже подобається, тому що в мене компостна куча така велика, і хочу придбати такого пакетика, може два, три, і залити компостну кучу для того, щоб скоріше і гарніше був компост. Щоб не відкривати весь пакетик, тут тридцять п'ять мілілітрів, а я хочу взяти буквально два, два з половиною мілілітри на лієчку водички, тому я беру звичайний шприц, ось таким чином з голкою він. Проколюю пакетик, але проколюю не наскрізь, а тільки для того, щоб дістати звідти рідину. Тобто і пакетик потім залишиться ціленький, можна його зберігати, він не витікає, нічого з ним не стається. Ось бачите, і гарно набирається рідина. Скільки потрібно, стільки і набираємо. Все, два з половиною мілілітри я набрала. Так, поставлю. Поки що голочку закриваю, щоб не наколотися. А тут заклею цей отвір про всяк випадок, просто ось скотч малярний в мене під рукою, і закрию. Але через такий маленький отвір нічого не просочиться. Ось так підклеїла. Тепер буду розкладати, скільки я насінин хочу в ящичок покласти, але зазвичай я використовую саме сто штук, тобто один пакетик на один ящичок. Зробила поперек ящичку канавки, бачите, розкладаю туди насіння і потім просто пригорну землею. Ну, вже в мене є, я показувала, як я вирощую таким чином насіння, саме цибульки в минулому році і позаминулому. Тому хочу окремо і таки більш детально зупинитися саме на способі улітки. Так, беремо ось таку підкладинку під ламінат, беремо саму тоншу, яку ви зможете знайти в будівельному магазині, або, може, вона у вас є. Буває, що і в посилках десь перекладають якісь такі скляні речі, так, або техніку такою прослоєчкою, і будемо її використовувати. Ширину я взяла п'ятнадцять сантиметрів.
Ну, відрізала з запасом, але потім буду дивитися. Зверху поклала в два шари туалетний папір, можна покласти також серветки. Ну, взяла собі ось такий розносик для того, щоб було гарніше розкладати і е, обережно. Так, трішечки її змочую. В мене тут в пляшечці фітоспорин я розвела. У мене пляшечка з таким тоненьким носиком. Ось так. Щоб не дуже було вологе, але тим не менш, щоб насіння мало змогу просочитися вологою і зійти. І тепер будемо засипати ґрунтом. Ґрунт повинен мати шар десь один сантиметр. Ґрунт в мене покупний, я нічого сюди не додаю. Зверху тільки потім, коли вже згорну цю улітку, буду присипати агроперлітом, просто для того, щоб зверху ґрунт не завітрювався. Ось таким чином присипаємо на ширину всієї цієї улітки. Ґрунт особливо не ущільнюємо, для того, щоб корінцям було легко наростати. Так, повністю ось так вздовж улітки засипаємо. Ось так я ближче поставила камеру, щоб було видніше. Сама роблю перший раз, хвилююсь, якщо чесно. У мене ще залишився гіркий перчик, я його також, баранячий ріг, один сорт, той, який в мене був, він зійшов, але був зайвий мені для розсади, але ж викинути його шкода, тому що він вже зійшов. А ще два сорти, той, який купила суперчилі, показувала вам, він не зійшов зовсім, і так і лежить, не проключився навіть. І також не зійшов каєнський. Ну, я думаю, що він просто досить вже старий. Так, ось так розклала. І тепер ще трішечки зволожу ґрунт, тому що ґрунт в мене зовсім сухий, він в мене біля батареї опалення стоїть. Люблю, щоб ґрунт був тепленький. Бо зараз ми висіємо це насіння і поставимо його в максимально тепле місце. На стілець поставлю і біля батареї опалення до тих пір, поки він зійде. Ось так, досить вологий получився в мене ґрунт. Викладаємо з одного боку, його гарно видно, тому що насіння оброблене, але якщо ви будете працювати не поспішаючи, видно буде і необроблене насіння. Можна так просто пальчиком брати, а можна брати вологою зубочисткою, до речі, також дуже зручно. Відстань між насінинками десь сантиметр я буду робити, густіше не буду сіяти. І майже на самому краєчку ґрунту і ось цієї підкладинки.
Ось таким чином я розклала зернятка. Наприкінці зробила досить густо, тут, мабуть, нуль сім нуль вісім сантиметра. І за одним чином будемо дивитися, як краще проростуть, коли ось так густо посаджені, посіяні точніше, або коли десь сантиметр в них відстань. І все, ось таким чином розклала. Вже повністю розклала саме сюди Exhibition, тому і так густо. Ну і тепер відповідальний момент, гарно його закрутити, щоб не дуже і туго, але щоб трималася гарна улітка ця. Беру і ось таким чином, зверху і знизу підтримуючи пальчиками, ось роблю таку улітку. Ну, просто змотуємо такий рулетик, як ми з вами робимо, наприклад, якийсь смаколик. І ось так, не дуже стискаючи, щоб потім корінці могли гарно і легко наростати. Намагаємось, щоб цей край, де будуть у нас сходи, був досить рівненький. І отак скручуємо. Так. Підсунула сюди ближче, і якраз бортик мого підносику буде дуже гарно слугувати такою опорою. Все, поки цей буде лежати, я буду далі продовжувати висівати своє насіння. І тепер буду закінчувати свою улітку. Улітка в мене вийшла така досить велика, але я не буду пікірувати це насіння, точніше ці росточки. Тепер дуже уважно закінчуємо її, і головне не забути, на який бік її перевернути, поставити на яку сторону, де ви висівали свої зернятка. Ось тут. І тепер можна або резиночкою стягнути в кількох місцях, наприклад, два-три рази, але не дуже сильно. Я резиночкою ось так трішечки закріплю, а взагалі-то хочу закріпити малярним скотчем. І ось така получилась у мене улітка. До речі, сподобалось мені розкладати насіння, дуже зручно, швидко. Ну і будемо сподіватися, що буде дуже гарно воно в ній проростати. Тому що, ну, по-перше, це дуже економить місце на підвіконні, а зараз в нас часто вимикають світло, і денне світло дуже цінне для нас, для садоводів-городників.
тому що розсада тільки починається. Трішечки рівніше ось так візьму. О, ось так. І потрібно буде поставити і перчик солодкий, і помідори, і баклажани буду висіювати. Але в улітку поки що всю іншу розсаду не ризикну саджати, щоб не залишитись взагалі без розсади. Все, резиночку тепер зняла. Зверху напишу, який це в мене сорт. І тепер можна поставити, ну я приготувала ось таке відерце, або ось таке, але воно, мабуть, замаленьке. Потрібно поставити в якусь ємність для того, щоб можна було... Ні, не буду сюди його навіть втискати, тому що вона замаленька. Можна в пакетик, можна в будь-який ось такий пластиковий судочок. А ну, сюди спробую, може сюди підійде. О, подивіться, як гарно все вийшло. І все. І ось таким чином вона буде в мене знаходитись, ця улітка, аж до того, як я зможу винести її в теплицю. В теплицю виношу всю свою розсаду досить рано, для того, щоб вона там гарно закалялася. До того ж, цибулька, вона любить прохолоду і нічого страшного не буде. Трішечки підсиплю зверху, тому що я відступала від краєчку цієї підкладки, цього матеріалу, ось так, буквально трішечки, так, один міліметрик. І ще зверху присиплю агроперлітом. Передивилась просто кучу різноманітних відео, як роблять ці улітки, кожен каже, що його найгарніша. Я з багатьох відео зробила собі такий якийсь висновок і буду робити своїм способом. І потім, якщо він мені підійде, буде все гарно сходити, буде гарно потім наростати, то таким чином в наступному році я висію і іншу розсаду. І зверху трішечки присиплю агроперлітом. Для чого? По-перше, для того, щоб не завітрювався ґрунт зверху. До того ж, в нас насіння дуже близько до поверхні ґрунту, і щоб воно не пересохло. Для того, щоб трішечки знезаразити, тому що це знезаражуючий елемент, іде агроперліт, і також він буде гарно зберігати вологу. А вже ж я буду трішечки його, ну, навіть не поливати, а, мабуть, просто буду періодично збризкувати з оприскувача або з такої пляшечки і буду туди додавати фітоспорин. Завжди так роблю з розсадою.
І тепер ставлю в пакетик, повністю пакетик гарно зав'язую, плотненько-плотненько, і до батареї опалення. Все, буду далі продовжувати висівати своє насіння, але так як в мене, наприклад, червоної багато цибульки, то я зроблю і таку улітку, і зроблю ящичок. Ось таким чином посіяла я всю свою цибульку. Получилося в мене три улітки. Ось так накрила потім їх пакетиком і дуже гарно обв'язала знизу. Світло, поки не з'являться сходи, їм не потрібно, але дуже потрібно тепло. Тому зараз перенесу їх в найтепліше місце в нашому домі. Брати потрібно дуже обережно, тому що досить важка така улітка получилася з землею. За піддончик краще його не піднімати. Получилось в мене, залишилось ще веселка насіння, тому що дуже багато його, його тут п'ять грамів вага, але вона придатна до двадцять шостого року, тому я його залишу на наступний рік. Якщо в цьому році зійде нормально, в наступному році також можна посіяти. І цибульку золотисту, ну тобто свою, яку я вирощую вже не один рік, я посіяла і в улітку, і в ящичок. Також в ящичок ще посіяла веселку, білу цибулю, і ексібішн також в улітку посіяла. Ну і будемо дивитися, як гарно чи не дуже сходять насіння саме в улітці, як вони будуть наростати, як вони будуть розвиватися і який з них потім буде врожай. До речі, не один раз висівала у відкритий ґрунт, і навіть не в огород, а в теплицю насіння. Навіть оце насіння, яке золотиста цибуля моя, вона вже в мене років десять, ну тобто цей сорт навесні мене завжди нею пригощають. Не виходить таких сходів, взагалі вона чи пересихає, чи дуже жорсткий ґрунт, може дуже глибоко, але багато років намагалася виростити хоча б, знаєте, таку тиканку, щоб на наступний рік посадити. Навіть така не виходить. А коли почала використовувати цей метод посіву насіння на розсаду і потім висадку у відкритий ґрунт, за одне літо, за один сезон городний виходить дуже гарна цибулина. І, до речі, хочу показати вам ось насіння перцю гіркого, яке в мене залишилось, і я також зараз буду його сіяти в улітку. Ось що значить своє насіння. Подивіться, це гіркий перець, баранячий ріг. Просто, просто його в мене було забагато, я його залишила і думаю, посію його влітку. Ось подивіться, які вже майже листочки розкрилися.
Не майже, а вже розкрилися. І також, бачу, вже наключився е, суперчилі, той, який я тільки придбала ось. Ну, а ем, каєнський, той, який я збирала з самих маленьких перчинок, він і не наключився, і не зійшов, і навіть не знаю, є, є сенс висівати його в улітку, чи немає сенсу. Ну, це так, до слова. Все, дякую вам, що зайшли на мій канал. Я цей спосіб вирощування цибульки дуже всім рекомендую, тому що гарний, легкий сказати, не зовсім, але він себе виправдовує. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.